Друзі, всіх вітаю на каналі. Ще один клієнт на переробку від підписника, магнітофон Panasonic RX-ES27. 22 вже у мене був, вони начебто по схематиці схожі. Завдання таке ж саме, як і в попередньому відео. Кому цікаво, залишу посилання. Поставити Bluetooth модуль і заживити його від мережі. Ну, відповідно, поставити кнопочку для розмикання, для відключення самого Bluetooth модуля. Сподіваюсь, переробка буде не складна, але, як кажуть, покаже розтин. Зараз його розбираю, дивимося платку, яка мікросхемка стоїть, і далі вже будемо дивитися, куди що розставляти. Значить, розбір у нього повинен бути нескладний. Якщо не помиляюся, то тут повинно в касетній деці стояти пару гвинтиків. Зараз перевіримо. Так, у нас ось два ще гвинти є тут. І, відповідно, зі зворотньої сторони. Так, ось два з цієї сторони і по периметру. Всі, які бачимо, всі викручуємо. Ну, поїхали. Думаю, показувати, як я буду викручувати винти, нема сенсу. Тоді вже буду знімати кришку, покажу, які тут є нюанси, перш ніж її знімати повністю. І так, викрутив всі гвинти по задній кришці. Оці ось два додаткові. І обов'язково відкриваємо касетну деку для того, щоб зняти верхній корпус, тому що защіпка не дає підняти кришку. Далі все, в принципі, легенько піднімається, але не поспішаємо, бо тут у нас є шлейф до кнопок керування, який нам треба буде відключити. Тут є защіпка, яку по периметру з цієї сторони, зі сторони плати, обережно пальцями піднімаємо вгору, і тоді можемо витягнути шлейф. Ось ця ось частинка, вона у нас рухається, піднімається вверх, це фіксатор. Все, ми піднімаємо, і наразі верхня частина нам не потрібна, ми її прибираємо. Далі. Ці частинки у нас тримаються просто як на пластику, тому їх також прибираємо і відключаємо приймач чи індикація роботи. Да, індикацію роботи прибираємо ці ось дві частинки, щоб вони нам не заважали. Ось зараз поближче покажу саме цей шлейф. Ось він, як бачите, він рухається вгору. З однієї, з іншої сторони. Припіднімаємо, і тоді можна витягнути шлейф.
Так, тепер нам треба зняти плату, щоб подивитися мікросхему, до якої будемо підключатися, і відповідно вже далі з нею працювати. Значить, для цього ми дивимося, де у нас є які підключення до самої плати. Їх відключаємо і відповідно знімаємо касетну деку, бо вона нам теж буде заважати перевірити, яка тут стоїть мікросхема, тому що їх де є кілька різновидів. Щоб максимально правильно все підключити, нам треба впевнитися, що мікросхема, яка тут стоїть, якраз підходить для того підключення, яке я планую зробити. Так, тут все доволі просто, все відключаємо руками. Ось одна частинка. Цю ми залишаємо приймач на платі. Так, далі у нас йде касетна дека. Її теж вимикаємо. Що це, мабуть, не дека, це може моторчик. Ну, подивимося, що там є. Далі вимикаємо живлення від плати, його теж від'єднуємо. І ще у нас є ось такий шлейф, який ми теж прибираємо. Прибираємо досить обережно. Це у нас дисковод, тому з ним працюємо досить обережно. Просто витягуємо вгору, але досить обережно, досить обережно, тому що дуже ніжні доріжки, щоб нічого не пошкодити. Мені вдалося якраз ось такими от круглогубцями чи плоскогубцями підняти його вгору. Обережненько піддів і потихеньку витягую. Пінцети не справились, не вистачає зачепу. Так, і далі вже тоді дивимося, де у нас тут є гвинти. І викручуємо. Бачу, вон один біля конденсатора. Де тут ще вони є? Ось ще один. І, відповідно, на касетній деці так само. Вон посередині біля радіатора і біля екрану теж треба відключити. І ще одне, якщо не помиляюся, то нам треба подивитися і обережненько відключити оцей ось шлейф. Ну, це зараз подивимося. Давненько я цього не робив. Зараз в процесі перевіримо і, відповідно, почистимо платку, бо вона трошки брудна, щоб нам було комфортніше з нею працювати. Все, плата звільнена, далі будемо працювати з нею. Основний корпус поки що нам не потрібен. Так, ну що, поза кадром я вже трошки попрацював, роздивився, що до чого. Касетну деку я не знімав. Вирішив перевірити, чи схожа схематика із 22 моделлю. І вона схожа. Як бачите, у нас є підключення. Це ось правий канал, лівий канал, правий, земля і лівий канал. Так, я вже тут підпаявся.
Що було видно? Значить, у кого от візуально дивитесь, якщо у вас схожа схематика, що не хочете знімати, моделька підходить 22 27, тоді перевіряємо, ставимо мультиметр на прозвонку, і оцей ось п'ятачок, він ось якраз іде біля мікросхеми, отут він повинен продзвонюватись, тобто це у нас буде загальна, це буде земля. Лівий канал, він у нас продзвонюється, оцей ось п'ятачок і ось поруч Q101 з оцим. І потім оцей п'ятачок повинен продзвонюватися із, ось тут є видно 15 чи 16, 16, 17, 18 нога. Ось оцей повинен із ось цим п'ятачком. Так само тут у нас ось цей п'ятачок повинен продзвонюватися із оцим, а ось цей із 13 ногою. Тобто ось тут. Значить, це у нас буде правильне підключення. Ну, а тепер що? Проводки підпаяв. Зараз подивлюся, куди поставити отакий ось блочок 5-вольтовий на 500 мА, доволі якісний. Це ще, здається, а тут маркування нема, це, здається, Sony Ericsson. У мене є ще таке добро, яке доволі якісне, те, що буде працювати. Тому зараз подивлюся, куди його поставити, приблизно я вже знаю де. І будемо це все збирати докупи і перевіряти, що у нас вийшло. Поїхали. Ще один етап готовий. Готовий у нас по, як би так розмістити, по встановленню блока живлення. Значить, поставив я його, як бачите, ось тут. Хотів поставити ще й кнопочку з цієї сторони, але я не врахував однієї деталі. Да, я вже коли просвердлив, то зрозумів, що це все у нас буде закриватися кришкою. І це, як кажуть, не підходить варіант, тому довелося її закрити, але знайшов краще розміщення. Бачите, у нас тут іде, це у нас високовольтні провода йдуть, ті, що товще, тонше. Це у нас вже йде на підключення до самого Bluetooth модуля. Кнопочку розмістив отут. Як по мені, це самий ідеальний варіант, що він поруч, все одно, де він не буде стояти, тут буде провід мережевий, і тут якраз буде кнопочка. Вона стала тут ідеально, нічому не заважає і ніде нічого не закоротить. Тут поставити місце не було де, можна було б сюди поставити, але не захотів, щоб він там як попало тримався. На іншому. Отут розміщення його краще і фіксація краща. Проводки провів, як бачите, ось поза ніжкою. Тут просвердлив два отвори, щоб зайти в блок живлення самого магнітофона. Так, і ось у нас є два п'ятачки внизу, які виходять на сам роз'єм. Їх можна продзвонити, вже не буду знімати. Знімається, в принципі, не важко. Ось два гвинти, ось третій.
Піднімаєте цю частинку з проводами, і він витягується. Так, і два підпаяв, і один, відповідно, розімкнув на вимикачі. Тобто, щоб Bluetooth модуль можна було вимикати і користуватися касетною декою. Тобто, щоб повний функціонал був на магнітофоні, все працювало. Основних складнощів не було в встановленні блока живлення, бачите, місце для нього є. Більше я намучився із приводом. Перед тим, як я його розібрав, перевірив функціонал, щоб все працювало, щоб він повністю був робочий, бо вже були такі моменти, коли розбираєш якийсь пристрій або електроніку, а вона завідомо була вже не працююча, і потім починаєш голову собі ламати, а що не так. Тобто перевірив, все робоче, але побачив, що саме привід, він погано відкривається. Тобто то відкрився наполовинку, то закритись не може. Отаке от. Багато інформації передивився, толком, ну, дуже мало, дуже мало інформації. Так, частково з того, з того зібрав, наче розібрався. Кому буде цікаво, у кого є такі проблеми, зроблю коротеньке відео окреме, бо бачив, що трошки є таких нюансів по таким магнітофонам, саме з приводом. Але вони якось неякісно подана інформація, не досить детально. Тому, якщо все запрацює, а я сподіваюся, що воно буде працювати, коли вже зберу, перевірю, то залишу тут посилання на ремонт і як його правильно зібрати, і що до чого, там є свої нюанси, нюанси з шестернями, як їх правильно поставити, щоб він закривався, відкривався, як взагалі механізм працює. Ну ладно, це я вже від теми відійшов. Значить що, ставлю на місце плату, підключаю проводки до Bluetooth модуля, до такого от. Поки що його поставлю десь окремо. Перевірю, щоб це все працювало. Ну, потім зберемо і протестуємо функціонал. Поїхали. Підзібрав я вже магнітофон. І ще раз хочу нагадати вам щодо підключення шлейфу, що досить обережно треба, навіть не руками вставляйте, а знову ж таки треба використовувати щось такого от формату інструмент. Обережненько підділи і опускаємо вниз. Трошки притримуємо і ставимо його на місце. З обох сторін досить, досить і досить ніжно це треба робити. З одну сторону вставив, іншу направляю. От, обережненько пальцями. Після того, як інструментом поставили на місце, обережненько пальцями вставляємо повністю. Там є синя така полоска, яка повинна бути паралельною цього роз'єму. Далі все підключаємо по місцям, дивимося, щоб у нас всюди проводки не лежали на цих от перемичках, тому що у вас кришка не закриється. Перевірити. Bluetooth модуль, як бачите, з цієї сторони став. Чудово, на двосторонній скотч, він звідси ніде не дінеться. Я вже перевірив, все працює. Зараз зберу, продемонструю. І ще що хотів сказати, в принципі, по кришці кнопка стала тут чудово, але є невеличкий нюанс, що оця ось частинка, вона не прикручується. Тут такої немає. Але вона доволі виступаюча. І відповідно не можна закрити кришку, якщо стоїть на цьому місці ось кнопка. Її треба зрізати. Але вона не функціональна, корпус іде універсальний.
І та частинка, в принципі, не задіяна, тому нічому не заважає. Але якщо не хочете цим займатися, тоді ставте, ну, якщо кнопка дозволяє, бо вона досить доволі широка, можна, в принципі, і десь тут поставити, враховуйте, що тут кришка, то можна десь ось тут поставити, чи отут, тоді вже нічого підрізати не треба, але доволі треба повозитися із встановленням, плюс враховуйте товщину самого вимикача, щоб він не діставав до плати і не коротнув. Ну, наче в загальному все. Дозбираю і будемо перевіряти роботу. Лоточок, до речі, теж вдалося відновити. Про це буде окреме відео. Ну, ось апарат і готовий. Зараз зробимо невеличкий тест. Тест, в принципі, мабуть, отак поставлю. Перевіримо привід, все працює. Відтворюється диск. Касетну деку не перевірю, тому що у мене нема касет в наявності. Радіо працює. Ну, диск запускається, все нормально. Є. І саме основне, перемикаємося на касету, вмикаємо модуль
Enter to Bluetooth.
і підключаємось до самого модулю.
Bluetooth connected.
І перевіряємо роботу. Кнопки функціональні, еквалайзер також працює. Ну і відповідно все у нас перемикається на самому магнітофоні. Гучність також додається на телефоні. Ну, все. Все працює. На цьому, в принципі, все. Всю необхідну інформацію надав. Хто захоче, можете повторити. Кому необхідна допомога, звертайтесь, залишу посилання на телеграм-канал в описі. Пишіть, задавайте питання, чим зможу, вам допоможу. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!